Друзі, привіт! Знову у нас на ремонті зарядна станція. Це в нас знову Bluetti eb70. Так, і вона взагалі не включається, взагалі не реагує ні на які кнопочки. Єдине, що при підключенні зарядки. Зараз. Так, при підключенні зарядки вона у нас типу. А, немає контакту доброго. Показує, що починає заряджатися, і вибиває помилку short. Так, інколи буває, що зарядна станція працює, майже всі функції, крім інвертора. І теж помилка short, ну а тут помилка short відразу вискакує. Добре, будемо дивитися, розбирати і дивитися, що там всередині сталося. Так, плату зняли, можна проводити заміри. Відразу перевіряємо вхід 24 вольта. У нас фактично в короткому. Значить, якийсь з цих транзисторів, можливо, і два. Теж в короткому. Так, цей під питанням, в принципі, може він просто відкритий. Так. Так, а ось цей точно, точно коротить. Далі, далі. Далі діоди. Ну, діоди в нас в нормі. Діоди всі в нас нормальні. Діоди нормальні. Так, далі транзистори, які вже на силовій частині формують безпосередньо у нас змінний струм, вони теж нормальні. Так, короткого ніде немає. Ну, це типова проблема цих зарядних станцій, якраз ці два транзистори. Пробуємо їх міняти. Можна. Так, друзі, поки що не збирав повністю, тільки ось так, щоб перевірити. Ну і момент істини. Зарядна станція включилася, шоц немає, ліхтарик працює, але найбільше мене цікавить не ліхтарик, а вже сам інвертор, чи буде працювати. Так, ну і інвертор включився. Звичайно, що я ще її перевірю в всіх режимах, перевірю її під навантаженням, ну але попередньо фактично зарядна станція вже зремонтована. Все, ось такий ремонт. Якщо вам відео сподобалось, сподобався ремонт, попрошу підтримати канал і поставити великий палець вгору. Також, якщо потрібно, можете звертатись з ремонтом ось такої техніки. Все, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписатись під канал, поширити та поставити вподобайку. Все, дякую за перегляд.